Так, друзячки, давно з вами не бачились. Відео не виходило у четвер. Чого не виходило? Тому що ми трошки були зайняті. То на, на поля їздили, то те, то все, там були нюанси, там були клопоти свої, там були вопроси. І також хотіли там ще ветки ж пообрізати ті всі по периметрам, і так воно, коротше, там грязило, так налипає, і туди зараз не влізеш. Будемо ждати морозів. Що у нас по новостям? Быстро пробіжимося. І також ж я хочу оцих жевжиків, ось оцих, ви помните, ми їх забирали в синеглазки дві неділі тому. Зараз поросятам сорок п'ять днів. Все, їдять хорошо, воду п'ють хорошо, поносів немає, нічого немає. Ми хочемо їх зараз переносити, я буду переносити. А Віка із шприциками, де ти їх положила? А, ага, Віки шприці вже набраті, уколи від глиста і вірмектин. Зразу проколем. Бо я взагалі прокалю, як забираю свиноматки, ну а цих дев'ять штук ми спішили, я не проколов. Нічого страшного не случилось. Зараз буду переносити, коль-коль-коль. І все. Значить, переносимо їх в сарай для свиноматок. Все, ми їм утром не давали їсти, щоб зараз не так вони этот. Ну, а і, короче, а там потім мурашка, мурашка. Та що мурашка? Як мурашка росте дуже хорошо, любить е, попоїсти, особливо обрізочки, пирожки, булочки, пончики, е, конфетки. Все отак, вон, бачите, булочку і кинула, вона зразу раз. Опа, щось не те, щось запах якийсь не той. О, все, ого, єсть. Е, уже наскільки веред- вередлива, що їй насипають їсти, вона не їсть, поки щось вкусненько їй не дадуть чуть-чуть, вона з'їсть і тоді вже їсть корм. Отак. Так, що, носимо тоді поросят. Переносимо і по- потім вже ж будемо там в сараї. Так, а як мені, щоб так, це ж я тут братиму, щоб вони мені тут мікрофон не зацепили. Оце ж. Так. Начинаем с первых. С первых, с первых. С первых. Опа. Та, ну, такі кілограм по п'ятнадцять. Ну, не, не дуже тяжко буде переносити. Все, Вікторія вкалує. Уже вона Оп. І я переносю. І я йду туди. Та не закривай вік, хай відкрито. Отак же ми і від свиноматок забираємо. Та ні, важкенький, кілограм. Кілограм, ну я думаю, мінімум п'ятнадцять, може навіть трошки більше. Важкенький. Йдемо на нові міста жительства. Ми там наготовили їм клеточку. А це мама його. А він її не знав. Ой, всі бігають, всі бігають. Зараз свиноматкам, бо будуть кричати, треба теж щось сипнути, щоб поприкривали свої ротики. Бо будуть крики. Ну, коротше, отак, весело. Ну, а убирати їх треба, бо вже починаємо відра трошки отсюда. Управляємося, то виносимо відра. Багатенько, да. Вроде би дев'ять штучок, а вже ми замічаємо, що відра треба кожен день чистити. Так, хто следующий? Сказав заведующий. Це виключить. Давайте, хто? Давай, давай, давай. Опа. Шприц. Укольчик. Все без всяких кипішів, без нічого. І несемо туди. Цей чуть-чуть вік легше, чуть менше, свинка. А ті кричать он. Ну це вони кричатимуть, поки всіх не перенесемо. Потім уже вони успокояться, як всі будуть. Віка, не падай. А він один кричить.
Він же ж вік один і кричить. Перепугався, що попав в нове місто. А ще й сам, вони ж стайні. Як буде їх несколько, тоді він успокоїться. А то ж один злякався, думав, тут один не буде. А ті ж підхватують крики оці. <coughs> Так. Мурашку ми вже при всіх своїх силах не перенесемо нікуди. Там ваші вже кричать. Зараз здорового буду брати. Ой, він сам у руки мені пішов. Хай вона відбіжать від калітки. Пш, пш, пш. Борька, що таке? Ти теж носить хочеш? Чи що? Вікторія. І йдемо далі. Там тебе вже ждуть твої. Хорошо, що утром не насипав, вони б зараз би я ніс валяли прям. Ні, та насипемо в бункер. Їдять хорошо, да. Уже їдять хорошо. Ну тут їм, конечно, буде по... повеселіше. Фу, перенесли, друзячки, поросят. Оце я їм уже набрав корма. Зараз я... Помните, я казав, що будуть у них ротики відкриті. Щоб їх закрити, їм треба отрубів понасипати. І вони будуть зайняті, і ми зможемо щось вам розказувати. Так, давай тобі. Вони думають, що сьогодні двойна їда, два рази кормять з самого утра.
Так, осталась у нас синеглазка і оця. Отак. Що, синеглазка, дітей твоїх принесу? Вона не знає, що то її діти. Бо Віка каже, то вони почали кричати, що типу, побачили свою мамку. Ні. Вони не знають, що це їхня мамка. Даже не догад. Ну того, що вони тільки поїли, Віка, а воно ще й отрубі. Так, вам їду несу. Не бійтесь. О. Їм відро це на сьогодні і на завтра ще хватить. Давай тут чуть-чуть піднімемо, бо дуже низько. Бачите, як хорошо, коли поїлки регулюються. Ось я б завів цю, хоп, опустив. Підростуть, оп, підняв. Нажаттям цих і все. Дуже удобні оце. Та це скільки як ми построїли, так вони і стоять, взагалі ніяких проблем нема. Бачите, вже їдять. Ну, вони хорошо їдять корм. Ми їм насипали пів відра здорового утром і пів відра вечором. А тут тепер трошки ж більше кормушка, можна навалити по два, по три відра і хай їдять. Та вони вік вміють же пити. Ось, ось, ось тут. Вони вміють пити. Так, перенесли. Значить, як ми плануємо? Оці будуть тут ще, мабуть, може навіть і місяць, може недільки дві, може три. Подивимося, коли вже почнеться, що їм вже тісно, тоді будемо переводити три сюди. Ну, не знаю там як буде, ну може щось приварю, арматуру, ну, щоб не лізло до потолка. Три сюди і три ось сюди, де ті стоять мойки. А, ми хотіли туди, да? Ну, може тоді зробимо, да, не той край, а три сюди, бо тут кормушка. І три туди в угол. І три останеться там. Дев'ять штук. Все так же само зробимо, як ми робили з оцими дев'ятьма штуками. Ось, оці теж ж так само. Перві були спочатку ці клітки дев'ять штучок. І почали підростати, ми три забрали, і вони в шесть, трош, в шесть, шестеро їх оставалось, трошки побули, і потім ті шестеро теж розвели. І помните, маленьких поросяток, оцих ми теж ж так переносили, не так давно. А зараз ось Уже які вони бицики стали. І теж так само кричали, все так само було у них. Я хочу з цієї лінії, іменно з оцих дев'яти штучок, і, или з тих, оставить на мамку одну, просто попробувати. Ну ось, допустим, оце свинка. Вік, оце. Ну, оце така длинненька, хороша. І це, да. Одну оставить, попробувати. Тобто, яка з них загуляє хорошо, я покрию, е, не знаю чим. І подивлюсь, яка буде мамка. Бо чого я так хочу? Того, що в мене е, на один опорос я ще оставив ету здорову свиноматку, ось вона в мене. <coughs> Ось оцю. Це вона похудала, вона після опороса, вона зараз, поки буде в неї новий опорос, то вона ще трошки підросте. Ну, набере вес. І от ми її оставили ще на один опорос. От, допустимо, у січні місяці буде опорос, опороситься, викорме туди-сюди і будемо її убирати. І оце ж на її місто я потім хочу молоденьку свинку попробувати. А ті всі в мене не такі здорові, як оця. Ця щось сильно зразу пішла. Чого вона так дьорнула від усіх? Того, що ми думали, що вона покрита перший раз. І кормили її, як перед опоросом. Потім ждали опорос, ну, думаю, таке як живіт є. І днів за п'ятнадцять я їй взагалі ідеальний корм почав давати, а вона пік і нічого не було. Всі опоросились, а вона ні. А вона вес набрала і а толку нема. А ці ж я держу так іменно на мінімалках. Оце я що в отрубі розсипав просто із-за того, щоб вони не кричали. А так їм вже по півтора кілограма кожної насипав. Оці теж дев'ять штучок, що ми перенесли, да, вони теж хороші. А, пишуть, як ви справляєтесь з мишами. Кидаємо ось такі пакетики. Ось, і мишей в нас нема. Тут в сараї мишей нема. Було дві штуки ось в цій клітці. Я накидав пакетики, бачу, вони поїли і немає. Кидаємо пакети і все. А також пишуть, а криси. Крис не бачив. Може є, я їх не бачив. Тоже розкидаю по всьому дворі, везде, де які дирочки, нирочки, норочки, везде розкидаю пакети. Пакети пропадають, їдяться, іщезають. Ну, ми ж особо, я б не сказав, що багато. Ось дивіться, як вони зголодніли. Це ж ми їм утром не насипали, щоб переносити, щоб, ну, не навалювали на мене. Да. Ну вони це вік час, вони так, а в кормушки буде постійно насипано. Вони знатимуть, що там корм є постійно, вже такої драки не буде. Це просто там вже маленька кормушечка була, там на піввідерця.
Ну, вже і не кричать, уже. А, вон мишка одна, одна, я тільки що побачив в уголку вон побігла в тій клітці. Вон вона, да, одна мишка. Оце бачите, якась молоденька заскочила, треба її витравити. От вона показала, куди бігає, я пакетик свіженький кину туди, сюди ще добавлю і сюди. І так підкупляємо пакети і кидаємо. Тут я так можу робити, а там на щілях я так не можу робити, тому що там же ж все везде поросята. Там треба по другому методу. Ну, отак. Так що воду питимуть, їстимуть. Оце такі, друзячки, діла. Ну, вообще, по ідеї, в нас усі е, мамки покриті, всі записані, всі перепровірені, вроді би не загулювали заново. А? Та знає він, з другої сторони підійде. Знає Вік. Ось одійди, вони ж бояться підійти пить. Ага, вони з такої поїлки. Всі покриті, всі провірені, вроді би все нормально, без нюансів. Е, перші в нас будуть пороситися, це ось оця і оця манюнька. Оце вони, потім раз, два, три, а потім синеглазка. Ну, коротше, отак. Ну, отакі, друзячки, діла. На дворі холодно, мінус два, по-моєму. На дворі не хочеться ходити, відео знімати, бо холодрига. А так тут отак. І ці хорошо ось. Тут теж мені кабанчик отой нравиться, он крайній, що зараз біля кормушки, такий здоровенький. Бачите, я казав, вони длінні і здорові. І пригучі якісь. Ну, я думаю, діло буде. А там все воно покаже. Коротше, забрали поросят, розказали, що в нас нового, показали. Всім до понеділка. Пока.